Законопроект, в рамках якого, крім всіх інших дій, маємо те, щоби коли ви йдете в кіно на якусь популярну франшизу або ж на просто фільм, який хочете відвідати, ви не мали можливості подивитися цей фільм з українським дубляжем.
Це дуже брутально.
Для чого це, спитаєте ви, з урахуванням того, як багато сил і енергії було витрачено на те, щоб ми все-таки мали доступ для цього дубляжу, і як багато сил зараз ігрова спільнота вкладає в те, щоб ми мали можливість грати в ігри з українською локалізацією, хоча б текстовою. Я вам поясню, з точки зору влади, на даний момент це якимось чином допоможе розвитку англійської мови в Україні. Тож, я вам особисту історію, а ви мені підписку на канал, бо я помітив, що більше 50% моїх глядачів не підписані на цей канал, а це ой як недобре, ви ж пропустите наступні відео. Там тазові зажими, енергія, Спартак Субота і маса іншого якісного контенту. Подумайте. Це було ще до того, як захопили Донецьку обласну держадміністрацію. І я йду в кіно на фільм «Байкери 3». Це індійський фільм. Ви спитаєте, чому я вирішив піти на індійський фільм «Байкери 3»? При тому, що, по-перше, він індійський, по-друге, ніхто не чув про «Байкери 1 і 2». А я вам скажу, це було майже 10 років тому. Уявлення не маю, що мною керувало, але я це запам'ятав. І я прийшов, і вже в той момент Україна мала таку концепцію, як український дубляж. Жодних проблем з цим не було. Фільми дублювалися, і я отримував масу задоволення, розглядаючи улюблені франшизи або «Байкери 3» українською мовою. Але тут мене чекав сюрприз, який дуже вибив мене з колії. Фільм «Байкери 3» транслювався в кіно російською. І я тоді весь сеанс сидів і не міг зрозуміти, як це можливо. Чому таке взагалі сталося? Що за історія?
О, вибачте.
До чого я веду, що коли ти не маєш можливості подивитися фільм українською, ти розумієш, наскільки важлива взагалі ця річ, наскільки взагалі важливий дубляж. Про тему того, наскільки важлива оригінальна доріжка в оригінальному творі, ми поговоримо трошки згодом. А зараз ми все-таки говоримо про доступність контенту своєю мовою, мовою твоєї держави. І от коли ти це втрачаєш, ти задаєшся питанням, да якого хера взагалі? Ну, стільки сил і енергії було втрачено, стільки активності по цій українізації. І те, наскільки важлива українська озвучка, важко переоцінити. Мало того, що це стало віконечком для дуже багатьох людей в українську мову. От саме тоді, коли почала з'являтися українська озвучка на фільмах, на телебаченні, саме тоді маса людей російськомовних в Україні взагалі стали дотичні до української культури. Так, це не зовсім те вікно, яке, напевно, нам би хотілося. Всі ми хотіли б, щоб Україна була, знаєте, сповненням бажання вивчити саме культурний контент, вивчати книги, дивитися українські фільми, але ну от вийшло так, як вийшло. Все-таки у нас маса країн є зросійщеною, і от цей обов'язковий пункт, щоб телебачення було українською і кіно також було доступно українською, він дуже важливий. А я нагадаю, що цей канал існує завдяки вашій підтримці, яку ви можете оформлювати як спонсорку і вихопити собі шикарні емодзі з котиками і доступ до унікального контенту. А також у вас є доступ до цілого пулу унікального контенту, і саме до цього відео є доповнення, яке є останнім доповненням, доступним для всіх спонсорів незалежно від суми. Всі інші відео доповнення будуть для спонсорів другого рівня і вище. Це моя спроба віддячити тих людей, які донатять трошки більше, і щоб вони отримали також трошки більше. Але 10-гривневі патрони все ще отримують пачку контенту, який вже доступний, доступ до емодзі і пачку фотографій котів, які також є на сторінці спільноти тільки для спонсорів. Ну і ви можете оформити Buy Me a Coffee, там є унікальний контент також. Можете, до речі, почитати мій пост з рекомендаціями або нерекомендаціями фільмів. Там є добірочка моїх мікрорецензій.
Прекрасно.
Повернемось до теми. Зараз ми маємо наступну ситуацію, що в рамках того, що Україна рухається в Європу всіма силами, ну типу ми і вже тут, але ідеологічно, то у влади є бачення, що треба, щоб українці краще знали англійську мову. І в цілому це дуже хороша ідея. З багатьох причин. Крім того, що глобально варто інтегруватись в світову спільноту, мати доступ до світового контенту якісного і взагалі дуже багато освіти і інших елементів, пов'язано з англійською мовою. Крім цього всього, ну, в Європі немає такого, що ти відмовляєшся від власної культури. Ба більше того, маса країн в Європі не говорять англійською. Я розумію, що у багатьох є фантазії стосовно того, що всі європейці знають англійську, але це неправда. В якому-небудь умовному Парижі вас можуть не зрозуміти, навіть якщо ви просто замовляєте каву. Тому що французи дуже цінують свою культуру і дуже цінують свою мову. І я, до речі, не хочу сказати, що це ок, якщо офіціант в Парижі, в столиці, не може зрозуміти вас, коли ви просите еспресо або лате. Тим не менш, коли ти приїжджаєш в умовну Францію, ти це відчуваєш. Те саме в Італії. Тобто там нема такого, що всі говорять англійською, і це не проблема. Ну, тобто у них є своя мова, і вони можуть поспілкуватися англійською. Особливо, якщо це туристичний Рим який-небудь. Але це не значить, що це, типу, поголовно всі спілкуються англійською. Є елемент, який багато людей ігнорують, забувають. Наприклад, те, що в НАТО офіційні мови дві. І там англійська, і французька. І дуже багато європейських країн мають свою культуру і оберігають її. Не всі, Але переважна більшість. В цьому взагалі ключовий аспект Євросоюзу і от цього його об'єднання, що вони не тиснуть на культурні аспекти. У них є ідеологічні речі, які їх об'єднують, і вони комунікують на рахунок цього. Там умовні права людини, питання до судів, питання до корупції, вони якось намагаються оцей момент уніфікувати. Але от питання культури там дуже різноманітні. Виходячи з цього, мені абсолютно не зрозуміло, чому в рамках цієї інтеграції нам подають відміну україномовного контенту як щось, що позитивно вплине на розвиток українського суспільства.
Кожного разу, коли я роблю такого роду відео, то засмучуюсь, наскільки необдумано люди роблять ті чи інші заяви. Давайте я просто перед вами розміщу коментарі всіляких медійних і кіноекспертів. Ось вони, бачите, дублювання – це пережиток совка. Ось, наприклад, ну, чисто Спартак Субота. Все, що не подобається, пережиток совка. А далі ми гуглимо мапу стосовно дублювання продукції і отримуємо наступну. І як бачимо просту річ, що країни, у якій мається великий культурний спадок, як то Німеччина, як то Італія, як то Франція, вони бережуть мову і тому дублюють контент, тому що для них це важливо. А країни, які мали дуже багато конфліктів, дуже часто розділялися, і от там Боснія, Герцеговінсько, Румунсько-Хорватський блок, ну, вони не дублюють контент. Якщо ми повертаємось до концепції цивілізованого світу і рухання, то ви до кого більше хочете? До Албанії в цивілізований світ чи до умовної Франції? Не треба ж мені пояснювати та, що Великобританія і Скандинавія, ну, не зовсім чесно попали в цей рейтинг. У них, типу, англійська в ходу.
Не надто божевільно.
Що треба робити, щоб вивчити англійську мову? Дохіра працювати. І я думаю, що для людей, які були дотичні до цього, це очевидно. У когось краще виходить, у когось гірше, у когось була хороша освіта в школі, у когось в університеті, хтось додатково займався. І хтось знайшов для себе гарний варіант читати книжки, хтось дивитися серіали з додатковими можливостями в перекладі, хтось взагалі вчився по умовним Duolingo або додаткам. Тим не менш, немає, по-перше, універсального способу, а по-друге, немає способу фонового вивчення англійської. Можливо, звичайно, є легенди, унікуми і боги в Твіттері або в соціальних мережах, ви обов'язково таких зустрінете. Але з мого досвіду я не зустрів жодної людини, яка вивчила англійську мову випадково. Ну, знаєте, вона там ходила десь, жила десь і вивчила її.
Ні, навіть якщо ви живете в англомовному середовищі, то вам все одно доведеться вчитись. Так, вам буде простіше, ви будете розуміти, як звучать слова, як говорять, щось трошки про сленг, щось трошки про комунікацію. Наприклад, ви зрозумієте, що на питання «як в тебе справи» не треба відповідати. Але глобально структуру речення, концепції, підходи без вивчення ви не зрозумієте. Ну, наприклад, цю фішку англійської мови, що там у вас subject, verb, object і ще якась херня, ви не зможете зрозуміти, навіть якщо ви геній і на слух все прекрасно розумієте. Тому що native спікери говорять як native спікери. На похер, ну типу, знаєте, вам можуть сказати, що в англійській мові питання будуються за допомогою формули. Native speaker питає інтонацію, бо він може, а ви ні. І от наступний point в тому, що переважно в кіно ми ходимо для розваги, отримати задоволення, подивитися фільм, насолодитися історією або картинкою. Є варіант, що ви йдете туди ціленаправлено вивчити англійську мову. Є сеанси з субтитрами, їх не так багато, як люди хотіли б, напевно, але тим не менше вони бувають. Але якщо ви йдете розважитись, немає такого, що ви випадково вивчите англійську мову. Ви будете дивитися месників, але не насолоджуватись картинкою, а читати субтитри. Ось так це буде виглядати. Як допоміжний фактор, це безумовно може працювати. Але вкотре моя основна ідея в тому, що якщо ви не хочете вчитися, випадково це не станеться. Тому, незважаючи на те, що законопроект, якщо я не помиляюсь, має в собі інших масу поінтів, типу додаткові уроки, додаткові можливості для вивчення, взагалі більш широта використання англійської, як поінти, як ідеї в цілому ок, то от конкретно відміна українського дубляжу, вона, як на мене, не дає приблизно нічого, крім погіршення ситуації з українською культурою. Чому? Тому що є маса людей. Так, нам хочеться вірити, що це не так, що от їх взагалі небагато, але вона є, і вона вагома. Частка людей заб'ють собі фільм в Google і подивляться і камріп російською. Ну, така реальність. І навіть якщо це відносно невелика частка, там 5% людей, то в цифрах це дуже багато. І ми втрачаємо цих людей, і вони втрачають можливість бути дотичними до української культури, і ми втрачаємо їх з нашого медіаполя. Бо вони будуть йти по шляху найменшого супротиву, дивитися тією мовою, якою розуміють. І це розуміє маса людей, маса представників культури, які борються дуже давно з цим. І є проста думка, яку озвучую не я вперше, і маса інших людей до мене. Дуже проста.
Що нам треба в першу чергу побороти вплив російської на медіаполе, тобто витягнути людей з російського середовища. І якщо ми забираємо інструмент для цього, а український дубляж – це інструмент для цього, то це не покращить ситуацію, а погіршить. На фоні цього ще більш дивно виглядає позиція Федорова, нашого міністра цифрової трансформації, або просто держайтішника головного, стосовно того, що відміна українського дубляжу допоможе розвинути український кінематограф. Знаєте, якщо покопатися, прям глибоко зазирнути в цю ідею, можна знайти в цьому здорове зерно. Але Федоров, мов, упускає оцей велетенський шлях і от найвелетенську перепону посеред цього шляху – це Ткаченка. Ми не можемо ніяк прибрати нашого міністра культури. Ну, влада чомусь сперечається, що в ньому є сенс, а сенсу в ньому ніякого немає. І нічого доброго за свій час не зробив, тільки крінжі не генерував. Умовно, давайте уявимо ситуацію, що дубляж відміняють і українською можна дивитися українські фільми. Але для цього їх треба створювати. А у нас не те, щоб ідеальні умови, знаєте, ну, воююча країна, трошки не туди йдуть бюджети. І так, ми створюємо зараз непогані фільми «Люксембург, Люксембург», я працюю на цвинтарі з останнього, що я дивився, мені сподобалось. Але я нагадаю, що Міністерство культури в тому числі спонсорувало такі фільми, як «Бурштинові копи» з рекламою букмекерки і Жені Яновича. Заради цього ми будемо відмовлятися від американських фільмів. Тобто я не піду на новий фільм Фінчера, я піду на «Бурштинових копів». Так ти собі уявляєш? І в який момент відміни дубляжу відбувається вплив на український кінематограф, от такий мощний? Ми перестаємо знімати «Скажене весілля», «Дзідзьо Контрабас» і «Свінгери 3», починаємо знімати яскраві потужні фільми. В який момент це відбувається? От що за звено я загубив, пан Федоров? Я розумію, що для айтішників, як Федоров, і для маси людей, які вже інтегровані в закордон, культурною роботою чи іншими сферами, це взагалі не виглядає проблема. Ну, вони дивляться в оригіналі, великі молодці. Але треба розуміти, що дубляж – це не просто переклад твору, це його адаптація переважно. Тобто у нас є нова унікальна одиниця твору, і сприймаєш ти її саме так. Тому це фактично просто відрізання частини української культури задля того, в теорії, щоб люди стали краще розуміти англійську. Але, на мою особисту персональну думку, це ні в якому вигляді не спрацює. Навчання працює тільки тоді, коли ти хочеш навчатися. І останню ми розберемо тезу, яка мені досить таки подобається, це стосовно того, що твори треба сприймати в оригіналі, тому що вони там так і задумані, і це велика частина культурного блоку, ну тобто культурного об'єкту. Він задумувався таким виглядом, І автор хотів, щоб він був таким, і ви повинні сприймати його таким. Може так. Але якщо у вас вибір сприймати якийсь твір в адаптації або не сприймати його взагалі, ви що виберете? Як ви уявляєте собі взагалі тих людей, які живуть, ну, на цьому світі, в країні, є громадянинами України, от вони сидять такі, не вчать англійську мову, ходять в кіно на український дубляж, люблять цей український дубляж, потім цей український дубляж забирають, і вони такі: ну, час вчить англійську. Це так повинно працювати? Бо мені здається, що це так не спрацює. У кращому випадку ці люди будуть дивитися Netflix і те, що є на ньому. Тому що, згідно позиції Міністерства культури, ринок дубляжу не помре. Тому що у нас розвивається ринок дубляжу для стрімінгових платформ. І тут у мене виникає шокуюче велике питання. Якого хера в вашому баченні на мій навик говоріння англійською, спілкування англійською мовою якісно повпливає похід в кіно раз на кілька місяців, і при цьому ви кажете, що Netflix, який я дивлюсь через день, не треба обмежувати. Там дубляж хай квітне. Яким чином це повинно працювати? Типу, що там виходить дуже актуальне кіно, ну, типу нове, яке не виходить на стрімінгах. Ну, по-перше, зараз це вже не дуже актуально, тому що маса фільмів виходить і там, і там. А по-друге, ну, навіть якщо так, навіть якщо уявимо, що я такий дуже вмотивований, йду вчитися, це все ще 2 години на декілька місяців. Особисто, як на мене, то, безумовно, треба робити вибір і залишати за глядачем право дивитися в тому вигляді, в якому він хоче цей фільм, <laughs> тому що вибір то в нього все одно залишається. Але раніше він був між тим, щоб подивитися в дубляжі і подивитися з субтитрами, а тепер між тим, щоб подивитися з субтитрами, або не дивитися взагалі. І більшість людей буде не дивитися взагалі. Чому? Тому що вони не будуть отримувати задоволення в такому вигляді. Від цього постраждає кінобізнес, від цього постраждають українці, бо не буде доступу до цього прошарку української культури, і від цього постраждає держава, тому що у неї все ще буде велика частка зросійщеного середовища. Ну і ми не отримуємо податки, тому що, знову ж таки, бізнес кіно, кінематографу великого загинається, і всі переходять на стрімінг. В чому профіт держави в цьому? Я не розумію.
Досить весело.
Ну і зі мною погоджується маса людей і в соціальних мережах, і блогерів, що я знаю, і взагалі актори озвучки також виступили з заявою.
Члени Київської творчої спілки акторів-дикторів проти можливого
Витіснення українського дубляжу з кінотеатрального прокату.
І коли
Голівудські персонажі враз заговорили українською мовою, український глядач зрозумів, що українська звучить природно, красиво і потужно.
Повага до інших мов починається з любові і захисту своєї рідної мови.
Пробачте.
Як на мене, ідея дуже таки посередня. І позиція, і аргументація всіх сторін також, ну, не витримує жодної критики. Якби, знову ж таки, була якась думка, яку я впустив, от, і воно дійсно, якась статистика, аналітика, якісь приклади живі.
Як приклад, нам можуть привести Литву і сказати, що там був проведений експеримент, відмовились від дубляжу і отримали збільшення відсотку людей, які краще знають англійську. Єдина проблема, що підтвердження цієї інформації я не знайшов. І нагуглити це не так-то вже просто. Якщо маєте джерела нормальні, будь ласка, дайте посилання. Тому що у нас є просто коментар людини, яка така, ну ось. Але нема ж гарантії, що є пряма кореляція, прямий зв'язок між відміною дубляжу і між тим, що частка, власне, англомовних людей зростає. По-перше, тому що не факт, що це хоча б якийсь вплив мало, бо зазвичай є комплекс речей, які інтегруються, як і в цьому випадку, в нашому випадку. А по-друге, не факт, що взагалі у Литві якось розвинена ця культура була, ну, дубляжу.
Розумієте, про що я? Ну що це за аргумент? Тим паче, в масі країн Європи все-таки дублюють контент. Частина країн цієї Європи, в якої не дублюють контент, мова оригінальна цих країн близька до англійської. Ну, розумієте? Тобто їм простіше вивчити, тому що у цих мов батя один, якщо пранімецька, якщо не помиляюсь. І вони зможуть знати її, як ми російську, тобто переважно з народження. Тому до чого цей аргумент? Англійська абсолютно не схожа на українську. Вона складна, але по-іншому. У неї дуже специфічне звучання, у неї є маса акцентів і маса дуже різноманітних вимов. Англійською говорять в різних країнах, як то Британія, Америка або Австралія. І це також різна англійська. Порівнювати в цьому контексті, ну, це не працююча ідея. І дуже багато запитань залишається. Навіть не зрозуміло, типу, якщо фільм британський, він також не дублюється, чи не дублюється тільки англійська. Але в глобальній, наскільки я знаю, ідентифікації англійська, британська і англійська американця – це різні англійські. На яку англійську розраховане це все? Багато питань.